Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич.
Сьогодні відбувся обласний фінал з волейболу «Юнаки». Це були найкращі в підгрупах команди, і сьогодні вони показали, продемонстрували свій рівень підготовленості.
Емоції просто неймовірні. Сьогодні була така запекла гра серед хлопців. Діти дуже задоволені.
Понравилось очень пліч-о-пліч і емоції, це просто.
Ми раді дуже, то, що ці пройшли змагання. Ми дякуємо організаторам, які придумали це для того, щоб діти могли трошечки відволіктись. Будемо працювати, це більш, скажімо так, команда на перспективу.
Ми всіх перемогли три нуль. Я думаю, в Києві ми будемо грати проти Кременчука. Ми його бачили на чемпіонаті України, і я думаю, що буде складніше, ніж тут. І я думаю, там будуть більш сильніші команди.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.